Відправляємо допомогу малтійському обществу. А, Цуречко, пакуємо. А, що тут у нас є? Ну, різні речі, які вже не потрібні. І все сюди собі складуємо. І люди, які потребують цих речей, ой, отримують їх. Так, ідемо далі. Сьогодні погода просто дуже жарко, якщо чесно. Так, костюми, дивіться, костюмчики різні, прошу. На різний смак. Zara, Louis Vuitton, які лиш не забажаєте. Все відправиться людям. <coughs> О Боже, будь здоровий, дякую. Костюми, пожалуйста, костюмчики. Вместе з вішачком. Ну а що? Що там такого? З вішачком це хорошо. Так, тому треба допомагати людям, які цього потребують. Дивіться, скільки тут ще шуб всяких, курточки, боже, це все Zara, люди. Zara Home. Ну, не Home, звісно, але дивіться, яка гарна. Ну все, всім гарного настрою. Ми пішли далі пакувати речі.